Нічого нового і тим паче нічого дивного. Хоча кому я брешу, купа нового і ще дивнішого, ніж ми звикли чути від них російських пропагандистів. Мене звуть Олена Цинтила. Давайте розбиратися, що із ними буде відбуватися. А буде відбуватися подальша деградація. Щоб ви розуміли, Сі Цзіньпін поговорив з Путіним. Точніше, Путін випросив цю розмову. Або ні, яка до біса різниця, якщо по головних каналах їхньої пока ще необъятной родины головне, що показують новини, це те, як Путін і Сі один одному помахали. Серйозно, вони показують, як Путін і Сі махають один одному. І, напевно, це велике щастя, коли вони улибаються і машуть, машуть і улибаються. Боже, Сі впізнав Путіна, а Путін впізнав Сі. От це квінтесенція всього того, що відбувається у них там, і ми мусимо розуміти, що бесіди Сі і Путіна – це виключно для демонстрації, хто кому китайський болванчик на торпедо китайського авто. І так Сі цілком свідомо приймає привітики від васала Путіна, бо це йому критично вигідно. І так, санкції зовсім не діють, але чомусь індійські банки припинили припиняти проплати, ба більше, вони блокують проплати за російську нафту. Звісно, ми тут мусимо згадати, бо живемо не в країні єдиних єдинорогів, що на 1% більше, ніж року попереднього, Китай купив російської дешевої нафти. Ну і, певно, буде ще, бо це сильно Китай. Але найважливіше, вони помахали один одному ручкою. Це все, що варто знати про головні завдання Путіна на зараз. Тепер про Трампа. Звісно, про Трампам-пам звучить у нас всюди. У них теж, але в інших контекстах. Ну, щоб ви думали, що жест Зігу Маска вони заблюрили. Якось незручно буде говорити про те, що Путін спілкується з Маском, а Маск – дружочок Путіна. Тому послали Лаврова говорити про Трампа. І Лавров наговорив купу таких дуже дипломатичних слів.
Указатель на то, какими методами президент Трамп и его администрация будут намеренно продвигать интересы Соединенных Штатов на мировой арене. Интерес Соединенных Штатов никогда не менялся независимо, в зависимости от того, демократы или республиканцы находятся в Белом доме. Этот интерес заключается в том,
Независимо в зависимости от того. Лавров аж самий заплутався, що там в інтересах Сполучених Штатів.
чтобы всегда быть сильнее любого конкурента. И предыдущая администрация руководствовалась этой же задачей.
А тут же ж дивіться, капітанна очевидність. А які мають бути інтереси в країни? У Росії ж то ж, звісно, не абсолютно не такі. У них же ж знищити Україну головний інтерес. Поработить, захватить, уничтожить. До речі, ви ж знаєте, що Байден, коли йшов з Білого дому, то викрутив останню лампочку з усього такого колективного збірного російського під'їзду. А і ями спеціально наробив там, де асфальту не було. І газопровід не провів, куди там, до третини населених пунктів, і не буде. Це Байден винен. Скоро в усіх зомбоящиках їхньої країни Байден більше вже не винен, Трамп буде отримувати медалі за те, що відбувається в російській глубинці, ну і не в глубинці теж. Насправді це дуже на них схоже, валити все на тих, хто за океаном. І вони будуть валити. Будете спостерігати всю ту інформацію, яку вони зараз переписують і адаптовують свої методички, що буде Трамп винен, і що це Трамп випрошує зустрічі з Путіним, і що це, звісно, Трамп хоче поговорити з лідером Московії. І так, саме в таких конотаціях. І ви не повірите, але вони запросили індійську провидицю, яка вже заявила, що Трамп – це зомбі. Він давним-давно не живий, це така собі кукла напхана. Ну, зрештою, в принципі, якщо правильно прізвище поміняти, то про Путіна підходить. Але вони про це навіть і не думають. Не думають і про те, що, в принципі, їхні плани всі давно вже розгадали. До прикладу, йдеться про пограбування Донбасу, українського тимчасово окупованого, на всі усюди, в усіх ефірах. Гурульов не соромиться говорити істинної цілі, навіщо вони окупували Донбас.
День, как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса.
Так, а у вас же ж своїх економічно недорозвинених до стобіса, можливо, варто економічно недорозвинені російські регіони розвивати, але ні, таке у них в голови не вкладається.
Экономически развитые районы Донбасса. И выйти в степи. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют, то, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное продвижение идет именно на Донбассе.
Ну, зрештою, на нічого більшого у сил у окупаційних російських військ і немає. Ми прекрасно розуміємо, що відбувається на фронтах, тому маємо і акцентувати на тому, що так, вони повзучу окупацію, але таки займаються і мають умовні успіхи. І дякуємо, і дякуємо, дякуємо, дякуємо нашій армії за те, що протистоїть ворогові. Але йдеться про, перше, окупацію заради бабла. По-друге, окупацію не заради території і не заради людей. Хоча тижні два тому з'являлася інформація, що якщо ж доведеться віддавати награбовані регіони, окуповані регіони, то демографічна ситуація стане ще гіршою. І це звучало в їхніх ефірах. Тепер же відверто окупувати економічно розвинені.
А те, що ви економічно розвинені перетворили на пустку, нікого не цікавить. Економічно недорозвинені і недорозвинені в усіх сенсах Шаман і Мізуліна записують нові відео для того, щоб потішити свою таку саму недорозвинену або суперрозвинену публіку. Хоча я, зізнатися, переконана, що слідкувати за тією парочкою може або той, хто по долгу служби зобов'язаний слідкувати, або той, хто є такою собі стоп-ланкою в еволюції.
Ну что, родные, передаю вам всем пламенный привет. Хорошего вам вечера и отличного настроения.
Всем хорошего вечера.
Змістовно? Мені здається, що вони взагалі втратили зв'язок з реальністю настільки, що вірять абсолютно любим брехням. Ну, пам'ятаєте про дітей на органи? Ну, це вже було. Причому ця історія виринає щороку на початку року. Певно, в період інформаційного затишшя вони думають, а що ще набрехати? А давайте згадаємо про дітей, яких на органи. І от знову згадали.
Более 60 тысяч детей, чье местонахождение неизвестно, это с территории Украины.
Которые находились на территории Украины и исчезли куда-то.
Они находились на территории Украины, были вывезены. Порядка 23
Исчезли куда-то. Ну, давайте назвемо речі своїми іменами. Ви вбили цих дітей, або ви викрали цих дітей і вивезли силою на Російщину. Ну, так, щоб було зрозуміло. Исчезли куда-то, в їхньому розумінні, це діти, позбавлені дитинства. Исчезли куда-то – це про те, що ми своїх дітей спускаємо в підвали і саджаємо між двох стін. Исчезли куда-то.
тысяч детей находятся за рубежом, вывезены были с территории Украины без законных представителей. То есть без сопровождающих каких-то людей, которые бы так или иначе несли ответственность за их жизнь и здоровье. Мы выходим на тысячи, а может быть, на десятки тысяч. Что происходит там с детьми? Но мы с вами представляем, что точно это не курорты.
Точно, дійсно, звісно, не курорти. Інша ж справа Росіянщина, де дітей там зігувати вчать і вдягають в колорадські стрічки і голодом морять. Ви ж пам'ятаєте історію про підлітка, який покінчив там життя самогубством, оскільки виявився нікому не потрібним?
Для чего их туда вывозят? Несколько направлений. Это трансплантация органов, это работа в ЛГБТ-индустрии, это фотографирование, это съемки. И здесь я абсолютно, как говорится, подтвердить мои слова достаточно просто, забив в интернете соответствующие новостные и фото, и новости, которые об этом есть.
Щоб ви просто розуміли, ця пані відверто говорить, для того, щоб підтвердити мої слова, достаточно просто забить в интернете. Да забить в интернете можно вообще достаточно просто все, всех и всех, и всегда. И на все, на всех и навсегда. І на цю пані серед іншого теж. Історія, коли з головного телевізора їхньої країни розповідають про те, щоб для того, щоб перевірити, достаточно просто забить в интернете. Интернет – это что? Забивание гвоздей?
Насправді це фейк. І, звісно, історія про дітей на органи і для проституції, вона регулярна. Іншої немає у росіян. І ми з вами маємо зафіксувати цей момент. Наступні тижні 4 це буде тема, яку вони будуть мусолити. Так само наступною з'явиться тема про чорних трансплантологів, які одразу в окопах роблять пересадки всього. Ну, це ж вже було і буде ще. Серйозно, абсолютно вони будуть нести і молоти далі цю чепуху. Так само вони далі будуть молоти цю чепуху, що жизнь їх к такому не готовила. Точніше, готувала, але до іншого, але вони тепер підготуються і зараз, як всім наваляють.
Фактически. Говорит, мы вот поделим то, вам оставим то, что вы захватили, как они выражаются, что мы еще не признаем. Юридически мы это не признаем. Мы просто по факту согласились, но будем юридически это не признавать. И, естественно, это будет всюду раскручиваться как поражение России. Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать.
Ну, розуміємо, да? Тобто історія про пораження Росії, про поразку російської імітації Федерації, вона вже у них на порядку денному. І так, велика дилема, що його робити, якщо, а не якщо, а коли доведеться визнавати свою поразку. І вони будуть про це так само говорити. Слово «пораження» з'являється в методичках російських пропагандистів. Так і зафіксуйте. Ну і так, напевно, що я думала, що нічого огидніше, ніж те, що я бачила і дивилася весь минулий рік, не може бути. Може. Азарьонок його фамілія, виходить на інтерв'ю до Собчак, що одне, що друге, але Азарьонок победил. Він визнає публічно, що він спадковий фашист. І я не жартую.
Я хочу про вас. В 90-е годы папа сотрудничает с нацистскими партиями разных стран. Вы говорите о том, но они нацистские, они не правые.
Давайте скажем, правыми. Ну, не знаю, я не знаю про эти партии.
Но ЛДПР правая партия, а вот партия, которая называлась «Русское национальное единство», это нацистская партия, она не правая. И партия немецкая «Родина», это нацистская. А папа сейчас изменил свои взгляды?
Не получается. Нет, он никогда своих взглядов не менял. Ну, он, еще раз, никогда.
То есть вот то, что в 90-х он разделял, сейчас эти взгляды у него есть.
Ну да, естественно, конечно.
Цілком природньо, Гріша, Азарьониш, наполягає на тому, що всі навколо фашисти і нацисти, але сам є спадковим нацистом. І це йому абсолютно ок. Більше того, цей персонаж хизується тим, що до 27 років він з мамкою жив в одній хаті. До 27, ага. А далі він розповідає про те, як кому треба розмножуватись. Не дай Боже, щоб таке розмножувалось, насправді. І він же ж настільки класно себе показав, що його почали заспокоювати як біднесенького і нещасненького, що він дурне песенятко. Собчак от така погана. Ні, Собчак не стала кращою в моїх очах і в ваших, сподіваюся, теж, але демонстрація вам того, наскільки сильно, глибоко затиснуло між сідницями язик Азарьонка. Ну, сідниці Лукашенка, звісно.
Григорьевич вообще правил без всяких выборов.
Когда Лукашенко не будет, что вы будете делать? Как Хатико?
Він відповів, що Лукашенко буде завжди, але на всякий випадок сказав, що в принципі, як хатіка, ні як хатіка, хуху, ні хаху, і дуже хочеться з Путіним. Бо хай Путін оголошує себе імператором. Одним словом, так зле стало Азарьонкові після того, як всі побачили, яке воно лайно, що його почали заспокоювати друзі-пропагандисти в прямих ефірах безпосередньо.
Подходящий объект, она попыталась вас, Григорий, показать там, ну, типа таким это, дурачком, по-простому, да. Сейчас я позадаю вопросы такие, как партия Родина какая-то нацистская есть в Германии, вот расскажите, вот вы, наверное, тоже нацист, да, вот. И вот так вот по-дурацки, повторяя одни и те же вопросы там по три, по четыре раза, вас пытались вывести на эмоции, видимо, да, чтобы вы там покричали, показали, ну, как вот, знаете, приходят в зоопарк, там, типа, обезьянка спит, неинтересно, надо там палкой потыкать, тогда вот люди скажут, о, да, интересно, обезьянка там забегала.
Дивовижне порівняння Азарьонка з мавпочкою, його б краще з собачкою порівнювали, бо собачонку пару Азарьонку Лукашенко таки завів, якщо ви помітили. Але справа в тому, що Азарьонка тримає трохи подалі, на повідочку, а от собачонку носять на руках. Азарьонкові теж дуже хочеться. Але що з ним все так зле, демонструє один єдиний синхрон, одна єдина вирізка з того великого інтерв'ю, після якого взагалі все стає зрозуміло. Окрестіна – це таке собі місце публічного болю і публічних катувань, тому що воно знаходиться в Мінську, це в'язниця, куди звозять всіх політув'язнених, мітингарів, протестувальників. І ви знаєте, і ви неодноразово чули, і ви бачили ті синці і побої, з якими люди звідти виходили. Більше того, Азарьонок неодноразово, виявляється, там сам був і фіксував ці злочини. Зараз йому включають крики, записані в Окрестіна.
Ну и?
Ну і каже.
Ой, я хочу вас спросить.
Ну, во-первых, очень много было фейков по поводу того, потому что вот как он там записывал, это непонятно. Очень подходили, снимали.
Это журналист «Новой газеты», уважаемого издания, которому лично я очень доверяю. Это как бы не единственное свидетельство того, что в эти...
Окрестина не санаторий. Точка. Был бунт,
И поэтому это нормально?
мятеж. Они начали кидаться там на милиционеров. Там было 2000, а милиционеров 120. Я был на Окрестина, я все это снимал, все это рассказывал.
Подождите, и поэтому пытать людей это...
Не пытать, приводить в чувство. Окрестина не санаторий.
І далі Азарьонок скаже, що в принципі він підтримує всі методи, і йому воно ок. Для того, щоб було зрозуміло, що ні-ні, він не мавпочка, він значно гірше. І я не знаю, на якому етапі він зупинився в своєму еволюційному розвитку. Але тим не менше, він улюблений пропагандист диктатора. Ручна мавпочка, а чи песик взагалі не має значення. І він далі буде продовжувати нести своє в маси. Буде кричати, тявкати, гавкати, все буде залежати. Ну і дуже страшно йому опинитися в тій ситуації, коли білоруси його таки винесуть. Окреме питання, чому ще ні, ну але це до білоруського народу. Ну і на фінал історія про те, як танки зжеруть фактично гроші росіянців. Не повірите, але до них починає доходити. Або ні, бо голови креветкам і рибам пенсіонери в магазині вже починають відривати, ну аби зайвого не платити на вагах.
Бизнес, оборонка. Оборонка что такое? Государство дало деньги, оборонка произвела танки. Завтра государство не дает деньги, а оборонка банкрот. И вот накачать эту оборонку 400 с лишним миллиардов долларов кредитов, это угроза финансовой стабильности, потому что банки не смогут получить эти деньги обратно без помощи бюджета. А бюджет, который тратит и так столько же, сколько на банки закачали предприятия в связи с войной, надо говорить, что это не все предприятия военные, да, это предприятия так или иначе связанные с войной. Значит, они, естественно, это все не отдадут. А что будет с вашими вкладами, уважаемые россияне, которые держат на депозитах по 20 с лишним процентов свои деньги, да? В какой-то момент просто банки не получили денег от оборонки, не могут отдать их вкладчикам. Пожалуйста, вам прямое следствие.
Ну, зрештою, товариші, давайте починайте бігти в банки і забирати свої гроші. Не держите деньги в сберегательных банках Росії. Що відбувається? Насправді, оці всі історії про те, що нестримно довга і витривала російська економіка, вони терплять крах. Так, держава зобов'язала банки кредитувати оборонні підприємства під вигідні для оборонних підприємств умови. Але віддавати ці кредити оборонні підприємства не можуть. Сподівалися на державу, але з нафтою сталося те, що сталося, газовий вентиль прикрутила Україна і пух, все луснуло. Ні-ні, воно не буде так швидко, як ми з вами того хочемо, але точно прикрутить вентилі і прикрутить ротики тим, хто звик їсти. Добре і смачно. Ні, це буде не Москва і Ленінград і якесь умовне велике місто, але в місцях трохи далі за МКАДом таки відчують і вже відчувають. І певно, що інформація від Дональда Трампа про надзвичайну ситуацію в енергетиці, що вони починають дрелити, бурити, видобувати і продавати на всі ринки, включаючи європейські, Росію дуже і дуже не потішить.
Це топ-3 теми, які будуть вони, пропагандисти, ширити наступного тижня. Про енергетику, про бюджет, який мусить вистояти, звісно, про продані органи від українських дітей і чорних трансплантологів. І так, демографія буде залишатися в топі. Ну і Трамп, ви не забувайте, Трамп дуже хоче, щоб в Америці було так само, як в Росії. <laughs> Просто про це ще не знаю. Залишайтеся, і коментарі ваші, вони допомагають ширити україномовний контент, а це прям сильно важливо.